Чи бувало з вами таке, що ви починали нову справу і не доводили її до кінця? Якщо так, не перемикайтеся. Цікавий факт. Одного разу Віктор Гюго, автор відомої книги «Собор Паризької Богоматері», мав написати нову книгу і здати її своєму видавцеві. Натомість, замість того, щоб писати книгу, він займався іншими справами, постійно відкладаючи цю задачу. Коли прийшов строк для здачі готового рукопису, його видавець був дуже розчарований, адже книга так і не була написана. Тим не менше, він дав Гюго ще один шанс і встановив новий, вже коротший термін для написання книги. Письменник почав шукати способи для того, щоб побороти свою прокрастинацію, і не придумав нічого ліпшого, як попросив свого помічника закрити усі його речі в скрині. Залишивши собі лише одну шаль і не маючи речей для того, щоб виходити на вулицю, Віктор Гюго всю осінь та зиму писав свою книгу і, як результат, завершив її швидше встановленого терміну. Відкладання справ на потім – це не щось нове, люди часто не закінчують те, що задумали. Пояснення полягає в тому, що для людського мозку винагорода в майбутньому не так цінується, як винагорода теперішня, миттєва. Ось я лягаю спати, думаю, що завтра сяду на дієту і вже через місяць зможу одягнути улюблені джинси, а ранком прокидаюся і не можу собі відмовити в шматочку тортику до чаю. Це тому, що задоволення від тортику я отримаю вже зараз, а схуднення прийде не одразу. Для цього треба пройти через певні труднощі. Коли ви складаєте довгострокові плани, ваш мозок сприймає вас у майбутньому, як наче ви вже досягли результату. Так ви заряджаєтеся мотивацією. Натомість, коли приходить час діяти, ваш мозок сприймає теперішню рутину і мотивація зникає. То які ж методи допоможуть завершувати почате? По-перше, плануйте. Якщо вам потрібно написати 4 наукові статті за тиждень, розплануйте, в якій послідовності ви будете цим займатися. Визначте конкретні дні роботи, подумайте, в якому місці та о котрій годині ви будете цим займатися. Конкретний план дій підвищує імовірність завершення поставлених задач. По-друге, усуньте подразники. Якщо ви запланували сісти на дієту, оточіть себе корисними продуктами та приберіть шкідливі. Якщо ви хочете вивчити нову мову, зробіть комфортний для цього простір.
Оточіть себе однодумцями або знайдіть мотиватора. Багатьом людям складно себе дисциплінувати. Інколи, коли ми нікому не підзвітні, нам легше відмовитися від якоїсь роботи, ніж тоді, коли за її виконання доведеться перед кимось відзвітувати. Саме тому спробуйте знайти однодумців. Якщо ви вчите якусь мову і вам не вдається вивчити її самостійно, підіть на курси, де ви будете спілкуватися з людьми з такими ж інтересами. Якщо ви вирішили відкрити свій онлайн-магазин, скажіть про це комусь з близьких, комусь, хто змотивує вас рухатися далі, коли щось не виходить. Недарма деякі люди звертаються до професійних коучів, які допомагають досягти поставлених цілей і не зупинитися на півдорозі. Коли ви відповідаєте лише перед собою, легше зупинитися, ніж коли ви відповідаєте ще перед кимось. Не беріться за багато нових справ одночасно. Чим більше нових проєктів ви на себе берете, тим більша ймовірність того, що вони будуть провальні. Доведіть спочатку одну справу до кінця і тільки після цього беріть на себе новий обсяг роботи. Якщо ви вирішили почати новий проект, то зробіть його успішним, відточіть свої навички до автоматизму і тільки після цього беріться за нові для вас задачі. Розбийте вашу мету на маленькі відрізки і винагороджуйте себе за кожне досягнення. Наприклад, ви вирішили освоїти нову професію. Вам потрібно навчатися рік для того, щоб отримати сертифікат і почати заробляти. Розбийте це навчання на 12 місяців і за кожен місяць навчання винагороджуйте себе чимось приємним. Хай це буде купівля якоїсь дрібнички для себе, або похід на якийсь захід, або масаж тощо. Так щоразу ви будете отримувати дофамін, і ваш мозок розумітиме, що це все не просто так і потрібно продовжувати навчатися, адже після праці буде винагорода. Також є одна практика, яка допомагає продовжити діяти, коли наступає емоційний спад. Наприклад, ви поставили перед собою якусь ціль, будь то схуднення, вивчення мови, відкриття бізнесу та будь-що. Ви працюєте, працюєте, але видимого результату все немає. Ви вже думаєте, та навіщо воно мені потрібно? Я не досягну в цьому успіху. Якщо таке сталося, дайте собі час перепочити. Це може бути година, а може день чи два. Потім візьміть листок паперу і запишіть, як зміниться ваше життя і життя ваших близьких, коли ви досягнете своєї мети. Запишіть все до дрібних деталей.
Наприклад, якщо я відкрию свою теплицю, я збільшу свій дохід. Мною будуть пишатися мої рідні, ми зможемо завжди їсти свіжі натуральні овочі, я не буду залежати від роботодавця, з часом я зможу найняти собі в команду більше людей і мати більш вільний графік. Якщо мої діти захочуть, колись я зможу передати їм готовий бізнес, ми поїдемо на відпочинок за кордон, я буду займатися тим, чим хочу, ми з сім'єю зможемо купити будинок мрії. Ви можете писати будь-що, що актуальне саме для вас, і через деякий час побачите, як заряджаєтеся оптимізмом і як покращується ваш настрій. Багато людей хочуть отримувати миттєвий результат, але треба визнати, що часто потрібно довго та плідно працювати, перш ніж з'являться перші плоди вашої роботи. Намагайтеся виробити звичку завершувати почате, і ви побачите, наскільки зміниться ваше життя.